Вітаю, дорогі. Якось я ділився таким текстом з Ісаї, 35 розділ, 8 вірш. І там він звучить як «І навіть нерозумні не заблукають», говорячи про шлях спасіння. Я зауважив, що в нашому житті доводиться приймати якісь важливі рішення. І часто ми не знаємо, яке рішення прийняти. Є свої за, є свої проти того чи іншого рішення. І ми розгублені, ми пригнічені. Ми радимося з багатьма людьми, але зрештою почуваємося слабкими, дезорієнтованими навіть. Що говорить цей текст? Що і навіть нерозумні не заблукають. Ви скажете, ну до чого тут наше земне життя до спасіння? Ну, але це частина цього величного шляху, яким Бог веде нас, через який Він нас проводить, змінює і змінює в образ того, чиє ім'я Ісус Христос. Друзі, ось це варто пам'ятати. Ми можемо не знати, як поступити, але ми можемо бути впевнені в Божій вірності, що Він веде нас. І навіть нерозумні з усім тим, що я кажу вам, не заблукають.